Всім добрий день, ми з України. Магазин 4Gsm вітає вас. Хочу сьогодні звернути на вашу увагу на аксесуари. Сьогодні для підтримання морального духу українців ми отримали невелику кількість колоночок та навушників. Такі для дівчат фірми Хока, дуже якісні з гарантією, та для чоловіків. Це навушнички та колоночки є також для з мікрофонами мощні, а є такі сімейні, маленькі для підтримання морального духу. Кількість обмежена. Окремо хочу звернути увагу для людей з порушеним зором отримали інтересну таку річ, як лупа, навіть з підсвіткою. Дуже все можна дивитися, ніяких поміх немає. Сам особисто пользуюсь. Отакі аксесуарчики, колоночки недорогі, навушнички, спішіть, кількість обмежена. Тримаємося, ми з України. Також хочу звернути увагу, що на даний час проводиться акція на REDMI 10C. Ціна знижена на 900 гривень. Чесно кажучи, я вам сразу вийшла модель REDMI 12C, вона на порядок хуже, гірше, чим REDMI 10C. Асортимент постійно у нас поповнюється. Те ж саме, деякі позиції теж знижено. Навіть бюджетні моделі практично на 500 гривень те ж саме ціни знижено. Спішіть, кількість обмежена.